Ми всі живемо в постійному стресі, і, звичайно ж, це впливає на наше фізичне і ментальне самопочуття, на нашу поведінку, на наші емоції. Люди в стресі зазвичай діляться на дві категорії, як вони себе поводять. Одні стрес заїдають, інші в стресовій ситуації взагалі нічого не можуть їсти. Що робити, якщо ви заїдаєте стрес? Потурбуйтеся, щоб у вашому раціоні мінімізувати junk food. А також зробіть все, щоб у вас були три основних прийоми їжі, і між цими прийомами їжі не кусочничайте. Потурбуйтеся, щоб був гарний сон, це допоможе вам мінімізувати ситуації, коли ви заїдаєте втому і поганий настрій, або компенсуєте це чашечкою кави. Або ж, звичайно ж, рекомендація від мене як співвласниці компанії FOODEX – це замовити раціони FOODEX. Таким чином ви точно будете знати, що ваш раціон правильно збалансований, що ваш організм отримує всі корисні мікроелементи, і таким чином ви допоможете вашому тілу боротися зі стресовими ситуаціями.